Вітаю вас на уроці української мови. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене і нація своя, українець в мами я. Є у мене і рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Сьогодні на уроці, діти, ми будемо вчитися змінювати прикметники за родами. І продовжимо подорож до Одеси. Побуваємо у містечку Вилкове на Одещині, на найстарішому міському ринку в Європі – Привозі. Бліц-опитування впродовж речення. Як змінюються прикметники? Так, вірно, за числами та питаннями. Як визначити число? Звичайно, за іменником, пов'язаним з ним. Від чого залежить рід прикметника? Прикметник пов'язаний з іменником. Запишіть в зошитах 6 лютого класна робота. Вправа номер 1. Відкриваємо сторіночку 97 підручника. Спиши сполучення слів. Познач закінчення в прикметниках. Морський порт, морська вода, морське повітря. Порт який морський, закінчення «ий». Вода яка морська, закінчення «а». Повітря яке морське, закінчення «е». Поставте відео на паузу і виконайте роботу. Давайте з вами проведемо дослідження. Визначаючи рід іменників в сполученнях слів, ми можемо побачити, що він змінюється разом із родом іменника. Прочитай і запам'ятай. Прикметники в однині змінюються за родами. Прикметник має такий рід, як і іменник, з яким він зв'язаний. Наприклад, зелена трава. Трава – іменник жіночого роду, значить і зелена теж жіночого роду. Зелене дерево – дерево середнього роду, значить і зелене теж середнього роду. Зелений кущ – кущ, він мій, чоловічого роду, і зелений також чоловічого роду. У множині рід прикметника не визначається. Повторіть це правило декілька разів самостійно.
Вправа 2. Прочитай інформацію гаджика. Випиши з виділених речень сполучення іменників з прикметниками. Познач рід прикметників. Тобто ви шукаєте назву предмета і його опис, пов'язаний з цим іменником, і потім визначаєте рід у прикметників. Самостійно прочитайте цей текст і подивіться на зразок, як ми з вами запишемо ці сполучення. Чиста вода, і поставимо рід, позначимо рід тільки над прикметником. Через кому продовжуйте записувати сполучення іменників з прикметниками. Вправа 3. Спиши сполучення слів, вставляючи пропущені закінчення. Склади речення з одним зі сполучень слів і запиши. Розбери за будовою виділений прикметник. У вас виділений прикметник прибережна. І так, давайте спробуємо. Сонце яке яскраве, територія яка прибережна, пляж який морський. Прибережна. Закінчення А, основа прибережн, так, утворилося слово від іменника берег, берег, береж, чергування гж, тому береж це буде коренем, при це буде префіксом, а н це буде суфіксом. Поставте на паузу і виконайте завдання. Якщо ви втомилися, зробіть фізхвилинку. Наступна вправа четверта. Прочитай і спиши текст. Підкресли прикметники разом з іменниками, з якими вони пов'язані. І пам'ятайте, що підкреслюємо прикметники ми з вами хвилястою лінією. Є на Одещині містечко Вилкове, у ньому незвичайні вулиці. Хто що вулиці, вулиці, які незвичайні. В цьому тексті, так, в реченні в цьому навіть, ми позначаємо вулиці однією лінією, бо це іменник, а незвичайні ми підкреслюємо хвилястою лінією. Замість них широкі та вузькі канали з водою. Хто що канали, канали які широкі та вузькі. За таким зразком так само ви закінчуєте.
Вправа 5. Постав підкреслені сполучення слів у формі однини і запиши. Познач рід кожного прикметника. Ну, наприклад, вулиці незвичайні, то одна вулиця незвичайна. Канали широкі, а один канал широкий. Канали вузькі, канал вузький. Човни великі, човен великий. Човни малі, човен який малий. Ви записуєте тільки в однині. Дивіться, за зразком. Ось так. Вулиця незвичайна, ставите кому і визначаєте рід у прикметника. Він буде таким самим, як і у іменника. Вулиця, вона моя жіночий, значить і незвичайна теж буде жіночий. І ось по цим сполученням ви їх через кому виписуєте і переходимо до наступної вправи. Вправа шоста. Чи хотілося б тобі побувати в такому місті, як Вилкове? Чому? Напиши про це текст, але ми з вами писати не будемо. Ви можете просто ознайомитися із цікавою інформацією. Це вправа усна, для нас вона усна. І ваше домашнє завдання сьогодні – це вправа 7. Спиши текст, вставляючи пропущені закінчення, підкресли прикметники та познач їх рід. Ви переглянете класну роботу. Запишіть додому, підручник, сторінка 99, вправа 7. Отже, іменники і прикметники в реченнях мають однаковий рід. Дякую, що були зі мною.